Студія Lewit. Вірю, що Бог тут і він не мовчить. Сьогодні у нас в гостях Андрій. Людина з великої букви і без лишніх слів. Андрій, представтеся, будь ласка, я вас вітаю.
Доброго дня. Я голова Одеської обласної організації Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер. Також я є діючим військовим Збройних сил України.
Скажіть, будь ласка, чим наразі ви займаєтеся конкретно?
Основні напрямки діяльності Всеукраїнської профспілки – це соціальний захист військовослужбовців, перекваліфікація та працевлаштування, юридичний супровід, реабілітація, підтримка сімей військовослужбовців. І саме головне – це єдність. Єдність людей, які не тільки військовослужбовці і спортсмени, а будь-які люди, ті ж самі волонтери, які є самим головним на даний момент. Вони підтримують Збройні Сили України, перш за все. Спочатку всі кажуть, що війна розпочалася в 22-му, а насамперед вона розпочалася ще в 2014 році. Це анексія Криму. Коли почали захоплювати адміністративні будівлі, це Луганська і Донецька область, я, як військовослужбовець, один із перших написав рапорт на убуття відрядження в зону бойових дій. Я приймав участь в 14-му, потім АТО, після чого також, коли розпочалася повномасштабна війна, спочатку був в Одесі, допомагав створювати 98-му тактичну групу, після чого 126-ю бригаду ТРО, це Одеська бригада, після чого був заступником командиром окремої частини. Ну, до цього ми виставляли блокпости. На цих блокпостах люди не було навіть форми, треба всім їсти, на це треба время, частини ще не укомплектовані, новостворені. І волонтери грали дуже важливу роль в цьому. Вони не тільки продуктами допомагали, також і військовою формою знаходили, робили закупки. Це підтримка була не в одному руслі.
Це ми згадуємо 2022 рік, коли був дійсно, коли об'єднання людей, я називаю це українським чудом, тому що...
Об'єднання людей розпочалося, ще вам кажу, у 2014 році, де волонтери таку ж роль зіграли.
Таку ж.
14 рік.
Про це мало хто каже, до речі.
14 рік і 22 рік. Вони дуже схожі.
От. А після, якщо взяти 17-й рік, і от зараз підходить 25-й,
От теж можна паралель таку, так?
таку ж саму паралель можна провести.
І ось тут ми підходимо до дуже актуальної і потрібної теми. Це 25-й рік, волонтерство, військове волонтерство, взаємодія військових з волонтерами із рядом організацій, які допомагають військовим. Ви як діючий військовослужбовець, ви також і діючий активіст, правильно?
Так?
От дивіться, наша задача зараз, у 2025 році, знов об'єднати всі пласти усієї нашої країни. Волонтерів знов з'єднати з військовими, з волонтерів з волонтерами, звичайних людей, знов привернути їхню увагу до подій, які відбуваються. Тому що війна, вона тільки набирає обертів, та вона не закінчується, але бачимо відгук від людей, що трошечки кажуть, вже ми стомилися. Ну, якщо військові не стомилися, то як можуть люди стомитися? Розкажіть формулу свого бачення, як можна об'єднати громадський рух, духовний, можливо, навіть рух, і військовий рух. Це дуже важливо.
Дивіться, Всеукраїнська профспілка, вона об'єднує в себе більше 100 тисяч різних людей, яких також вони об'єдналися. Я це роблю в Одеській області. В Одеській області ми створюємо первинну організацію. На даний час ми створюємо первинну організацію волонтерів міста Одеса, Одеської області, які входять теж в состав Всеукраїнської профспілки. І це об'єднання.
І в цьому об'єднанні також і військовослужбовці будуть, чи якісь представники. Як це буде відбуватися?
Дивіться, у нас як Всеукраїнська профспілка захисників України, спортсменів та працівників сфер.
Ветерани.
Працівники сфер це можуть бути і волонтери, підприємства, будь-хто. І для чого це створено? Для того, щоб ми були єдині. А коли ми єдині, ми сила.
Ми сила. В єдності сила.
Саме так.
Які ключові ось тези можна єднання виділити в 25-му році? Ну, ситуація, яка в нас зараз відбувається? Всі розуміють, що маємо перемагати. Розуміємо, що тяжко на фронті. І також люди розуміють, що їм вже важко в таких битових моментах. Як нам зараз от зробити такі, знаєте, баді-бенд?
Дивіться, як я вам казав, для чого ми об'єднуємо і створюємо первинну організацію, щоб ми були єдині. Ми з нашими партнерами також підписуємо меморандуми для того, щоб можна було в будь-яких напрямках надавати будь-яку допомогу. Це один із самого головного, для того, щоб можна було людей об'єднати, допомогти в будь-якому напрямку. Це може бути реабілітація, це може бути юридичний супровід, це може бути будь-яке питання.
Все об'єднання включає всіх. Тобто допомога ветеранів, допомога військовослужбовців, які там, ну, які ситуації, ми знаємо, різні бувають, так, допомога їм безпосередньо, допомога їхнім сім'ям, діточкам їхнім, допомога ВПО, допомога людям, які постраждали від війни.
Так.
Так, я все розумію, повністю прошарок.
Так, дивіться, ви ж, да, якщо подивитися, то ми вже робили до Нового року праздник дітям військовослужбовців. Як тилу, це потрібна їм підтримка для їхніх сімей.
Добре, тоді повернемося трошечки назад. Єдність. На базі чого в 2025 році ми можемо поєднатися? Я маю тут на увазі великий спектр. Тобто люди, волонтери, військові, всі прошарки. От це має знов відбутися чудо, чи ми маємо донести свою точку зору?
Я вважаю, що треба донести свою точку зору для того, щоб всі були єдність. Тому що, як я казав, в єдності є ми сила і ми непереможні. Ми ж підтримуємо її не тільки десь от місто Одеса і все.
Так.
Також ми їздимо в госпіталя, 77-й реабілітаційний центр міста Вінниця, де також підтримуємо наших військовослужбовців, які також проходять не тільки реабілітацію, ще й планові операції. Вони також потребують підтримки. Також не забуваємо про ті напрямки, де військовослужбовці боронять нашу неньку Україну. В ці напрямки також ми передаємо тепловізори, також РЕБ. Ну, і
Зараз дуже актуально. Дрони, РЕБ змінилися. Тобто волонтерка взагалі змінилася з 22-го року. Давайте навіть затронемо 14-й, 22-й і 25-й.
дивіться, в 20-х, в повномасштабці десь в основному це стали безпілотні системи. Це один із напрямків, такого ще не було в 2014 році. А в 22-му, ну, кожен раз, як кажуть, війна не стоїть на місці. Що-то створюється нове. От нове це і ввели окремий вид Збройних сил України безпілотної системи. От. Також безпілотним системи волонтери надають в основному це зброси, на 3D розробляються различних видів, які необхідні для определенных виконання завдань.
Які дуже потрібні. Зрозумів. Добре. А доєднатися до вашої організації можливо? Людям, бізнесу, волонтерам.
Як вам казав, ми об'єднуємо всіх до себе, тому що ми повинні бути всі єдині і рухатися в одному напрямку.
Всі соцмережі будуть у посиланні. І можна писати напряму вам, чи...
Так, Пироговська 21, там завжди у нас сидить секретар, який вас прийме до вступу нашої всеукраїнської профспілки, а саме яка в Одеській області.
І можна буде більш ознайомитися з програмою, може якась є, так, все це підготовлено.
Так.
Друзі, доєднуйтеся, це дуже важливо і дуже потрібно. Разом ми сила, дійсно. Давайте робити, давайте перемагати, давайте боронити.
Нашу неньку Україну. Добре, таке питання. Ви військовослужбовець. Ось як настрій у 2025 році у Збройних силах України? З тими, з ким ви спілкуєтеся, у хлопців?
Настрій. Зрозумійте, всі виконують свої службові обов'язки. І функціональні обов'язки у них ніхто не забирав, і є напрямок для того, щоб сказано, є статут Збройних сил України, якому всі дотримуються військово. І такого, як настрій, не настрій, є бойове завдання, яке треба виконати.
Який настрій серед хлопців? Як вони з волонтерами зараз контактують? Чи волонтерська підтримка для них є такою ж важливою, як і в 2022 році? Не передаванням речей, а ще й загальною підтримкою, ну, духовною такою, можна сказати.
Якщо чесно вам сказати, то головне, коли волонтери дають будь-яку допомогу, головне, щоб ця допомога дійсно дійшла до тих підрозділів, які потребують. Це саме головне.
Саме головне.
Робимо завжди виїзд до тих, хто її потребує, а не тільки там на військову частину. Давайте допоможемо такої-то, такої-то військової частини, да надамо їм дрони, там, ну, будь-яку підтримку. От, так ця підтримка, щоб дійшла до підрозділу, до безпосередньо, щоб дрон тут не виконав поставлену задачу.
Добре, Андрій, війна та Бог, така тема, нас вона завжди цікавить. Розкажіть, будь ласка, якусь ситуацію, яка, можна сказати, що ви відчули дійсно, що Бог, він є і він вас оберігає.
<clears throat> Таких історій дуже багато, тому що виконував завдання на різних посадах і в різних напрямках. Одно із головне, це, як вам сказати, є таке внутрішнє щось, коли тобі щось підказує, що треба з одної позиції лучше зробити переміщення на друге місце дислокації. От у мене відбулася така подія, коли внутрішній голос мій каже, що треба міняти місце знаходження. От. І ми поміняли місце знаходження, і після чого туди був прильот. От, як ви кажете, щось внутрішнє нам завжди щось говорить. І цьому треба прислухуватися, а не бути байдужим, що це таке.
На війні атеїстів нема, як кажуть. Добре. Значить, є центр, куди можна до вас звернутися. Що зараз, от на даний час, яку ви роботу проводите активно?
Саме головне, коли приходите військовослужбовців, не дай Бог там йому там відірвало кінцівку, він вже не може працювати. Для того йому треба дати направлення, щоб зробити йому перекваліфікацію, і він був знов лідером своєї сім'ї, якому обращаються, який завжди веде, а не так, коли він повертається і не змозі нічого зробити.
Величезна проблема – ветерани, яким потрібно допомогти влаштуватися в цивільному житті. Ви цим займаєтеся конкретно?
Так?
Супер. Допомагаєте також їхнім сім'ям.
Так.
З військовими ви працюєте напряму, гуманітарний груз відгружаєте.
Напряму з командирами бригад, з командирами підрозділів.
Так. Від людей залучення, от як би ви хотіли вибудувати цю систему? От, і, наприклад, хоче якийсь бізнес до вас залучитися. От чим він може допомогти? Тільки грошима чи якось ще бути залученим? Можливо, машинами, можливо, фізичною силою, можливо, десь треба поїхати. От які зараз завдання на поверхні?
Ми приймаємо всіх і будемо раді будь-якої допомоги, тому що її потребує дуже багато хто.
Ну, розкажемо просто, що навіть якщо ви не мільйонер і нема великого бізнесу, то потрібні дуже багато різноманітних товарів. Навіть для військових ті же шкарпетки, хімія, вона також потрібна. Звичайно, потрібно реби і все інше, да, там, дрони і так далі. Але потрібно з чогось також починати, якщо людина хоче залучитися, так, до вашої організації.
Так.
Класно, які, можливо, якісь плани у вас вже є на там перше півріччя 2025 року?
План у нас один – це єдність і допомога один одному.
Добре, повернемося тоді, таку тему хочу затронути. 2014 рік, 2022, 2025. Все-таки трішечки ще з військового досвіду розкажіть, як наша армія змінювалася, ну, простими словами.
У 2014 році у нас не було такої підтримки, яку нам надають інші страни. Я в плані того, що це техніка, одним словом, озброєння. У 2014 році там все це розуміють, що там було все в основному на волонтерах держалося. А зараз у нас є підтримка інших країн.
Що дає нам змогу?
Да, що нам дає змогу відстоювати свою саме так.
Честь, гідність і свободу. Так. На даний час які активні проекти відбуваються?
Дивіться, многі кажуть реабілітація, соціальна адаптація, а це треба не казати, а робити. От. З реабілітацією зараз ми плануємо проводити на центр реабілітації «Джерело», з яким ми підписали меморандум, і в дальнішому будемо працювати для того, щоб дійсно отримали наші профспілчани реабілітацію. Це було не на словах, а на ділі. Також нам необхідно, як я казав, коли люди повертаються, рано чи пізно війна закінчиться. І саме головне, щоб вони прибули і не сиділи і не знали, що робити. А це їх працевлаштування. Працевлаштування та перекваліфікація. Для того, щоб вони знайшли свій вибір В своєму напрямку праці. Це може будь-яка із професій, яка чоловіку захочеться вибрати, і ми цьому йому, як кажуть, надаємо допомогу.
Допоможете. Добре. Якщо війна закінчиться завтра, тил готовий прийняти всіх військовослужбовців?
Тил завжди прийме, тому що це є ті люди, які захищали і боронили.
Ну, це зрозуміло, що прийде. А чи ми готові? Чи ми готові зараз до того, що всі повернуться? От по роботі.
Як я казав, коли у нас єдність, то ми готові на все.
Тому що важливо? Єднатися.